У минулому успішний натурник та талановитий барбер. 25-річний одесит Сергій вирішив долучитися до бригади «Азов». Чоловік за власним бажанням вирішив змінити своє життя, прийшов до рекрутингового центру та готується обирати посаду, в якій зможе бути корисним у війську. Світлана Довжук розпитала новобранця і готова розповісти його історію нам.
Це Сергій позує для відомих європейських брендів. За час його п'ятирічної модельної кар'єри він об'їхав десятки країн, з'являвся на всесвітньо відомих обкладинках журналів та ходив подіумами фешн-шоу. Юнак працював професійною моделлю до 20 років. Розпочав свій шлях у 15. Встиг стати обличчям не тільки європейських брендів, а й запам'ятався своєю зовнішністю у Китаї.
Працював моделлю за кордоном. Це така найбільш основна професія, яка була. А також працюю перекладачем десь років 16 паралельно з основною професією. А в 20-му повернувся до країни, коли ковід почався якраз. І почав працювати по професії, по якій закінчував спеціальність, тобто перукар. Пропрацював барбером пару років, потім почалась повномасштабна війна. І почав потихеньку починати розставляти навколо цього свої пріоритети.
Покінчити з модельним бізнесом хлопець вирішив у 20-му році, коли постало питання здоров'я. Тоді Сергій зрозумів, що хоче мати за плечима інший досвід.
Я зламав шию. От, це, мабуть, був переламний момент, тому що якщо ще до цього я думав, що ну може я повернуся моделлю працювати, може зараз трошки вдома щось пороблю, а потім повернусь. А там якось захотілося залишитися. Я не знаю, це важко пояснити. Тобто ще до повномасштабки який переламний момент, що там сказали 2 мм до нервових закінчень, казали, міг бути і на візочку і тому подібне. Ну, почав реально зважувати, чи я дійсно хотів робити те, що робив. Той успіх відносний, і я зрозумів, що це, ну, і це не бажання було, а це було як, ну, спокуса, від якої важко відмовитися.
У 25 років Сергій остаточно зрозумів, де себе бачить. Рішення долучитися до Азову формувалося поступово. Все почалося з волонтерства та фінансової допомоги. Вже наприкінці травня чоловік прийшов до рекрут-центру з бажанням стати частиною бригади.
Як економічний якийсь фронт, як би це смішно може не звучало в даний момент. Ну і це все одно не буде стільки користі, скільки я можу, я відчуваю, принести в полі людей, які мають навички, зацікавлені їх навчити. Що Азов намагається вибудувати свою систему, де вони мають відповідальність за своїх людей, своє постачання і тому подібне, мені це імпонує.
Близькі Сергія не відмовляли його від цього рішення, хоч матері й було важко прийняти бажання сина. В колі друзів підтримали, адже майже всі приятелі чоловіка на фронті.
Мами є оце, що хочеться, щоб я жив. Я кажу, ну так в місті ніхто нічого не робить для цього, навіть у нас немає укриттів.
В нас не поширюються якісь прям активні такі навички медичні. Ну, що ти зобов'язаний знати, як берегти своє життя. Я не бачу, що це сильно поширювалося. Там, де є свідомі люди, там є свідомі люди. Але, ну, це ілюзія, де мама впевнена, що ти будеш жити, тому що ти в місті, ну, ти в місті, де відбувається війна все одно.
Чоловік бачить себе на посаді бойового медика, але готовий до будь-яких викликів. Каже, розуміє, що під час війни треба мати універсальні навички.
Дуже хочу бойового медика. Вивчаю теорію зараз, але я розумію, що ну, від одного бажання все не залежить. Тому я вже буду довірятись думці інструкторів і думці спеціалістів, які, якщо, я думаю, побачать, що я можу бути бойовим медиком, і дійсно це не тільки бажання, а ще й підтверджується моїми навичками, ну, які набираються так достатньо швидко, то я думаю, ніхто не буде проти. <laughs> Думаю, бойові медики потрібні. Але в той самий час, ну, я не думаю, що я буду сидіти там 2-3 місяці в хотілках, якщо я буду бачити, що я кращий чи сильніший в іншій стороні.
Мотивація у Сергія одна – наблизити перемогу власними силами.
Коли ти там думаєш, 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 а потім приходиш, то там, ну, якось ще розтягувати на півроку, не думаю, що воно має сенс. Сам же в собі сумніви починаєш ставити. Ну, тобто, чого ти відтягуєш це? Фронт рухається. То я навіть не приховую, що якби фронт був заморожений на якийсь період, що я по-іншому на це дивився. Бо я не приховую, можу бути чесний з собою і з людьми, які це будуть дивитися. Але він рухається. Є люди вмотивовані, хто йдуть ногами сюди.
Попереду Сергія навчання. Каже, готовий до усього, адже розуміє, в яких умовах захищають кордони бійці бригади. Світлана Довжук, Олексій Барановський, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон «Єдині новини».